Вітаю вас на Золочівщині, землі нашого генія і будителя Руси України, отця Маркіяна Шашкевича. Зараз ми знаходимося в приміщенні школи номер один міста Золочева. Тут навчається близько тисячі дітей, це одна з найбільших шкіл нашої громади. І з початком війни, активної фази війни, ми, власне, почали тут облаштовувати укриття для наших діток та для наших педагогів. Стара-стара колишня польська жіноча гімназія. Стіни викладені каменем, ми все це відчищали. Є влаштовано центральне опалення, є влаштовані віконні блоки, котрі провітрюються. Це вихід є в школу, там, де діти навчаються. Ми заходили, був один вихід, це другий, є ще третій вихід. Ось, подивіться, ще півроку тому тут було все засипано землею, зараз ми це все розчистили. Тут можуть бути також діти вже, все, телевізорів нема, меблів нема, решта все гарно. Бачите, Wi-Fi роутер тут. Знаєте, я вдячний кожній громадській організації, хто приходить нам на допомогу. Однією з найбільш яскравих є ANTS. Ми провели стратегічну сесію і зрозуміли основні проблеми нашої громади. Та? І тепер крок за кроком ми намагаємося з їх допомогою вирішувати ці питання. З початку війни перед нами постало питання через відключення електроенергії, як забезпечити воду в мережу, як добути її на водозаборах зі свердловин і, відповідно, як відвести стоки. Нам потрібні були генератори. І я дякую команді проєкту, бо, власне, зараз ми є на каналізаційно-насосній станції номер два нашої громади. Ми бачимо цей генератор, котрий слугує для потреб цього відділку нашого підприємства. Зараз ми в майстерні житлово-комунального підприємства нашої громади. Тут йде ремонт старої техніки. Цей автомобіль має тридцять один рік. Ми докупили до нього піскорозкидач новий, лопату для відгортання снігу. Але насправді в основному техніка, котра має поза тридцять років. Генератор, котрий сьогодні є в приміщенні, він слугує для потреб слюсарів, майстрів, зварників, котрі тут роблять роботу. Окрім іншого, вони одварять ще і буржуйки з підручного матеріалу для наших військових на фронті і, відповідно, ремонтують всю спецтехніку. Мушу сказати, що наше комунальне підприємство Здійснює благоустрій на території нашої громади. Громада – це шістдесят шість сіл та хуторів, а також місто Золочів. Загалом ми маємо п'ятдесят тисяч мешканців в Золочеві та околицях. І генератор потрібен. Сьогодні вже ми завдяки проекту гарантовані тим, що якщо є відключення електроенергії, ми маємо можливість працювати тут безперебійно. Ми плануємо на завтра, на післязавтра. Розуміємо, що сьогодні, поки війна, ніхто чужий сюди не прийде, але створити гідні умови для того бізнесу, котрий сьогодні є на території Золочівщини, ми зобов'язані. Через те сьогодні ми думаємо про індустріальні парки і робимо кроки з цього приводу. Сьогодні ми вносимо пропозиції до законодавства, сьогодні ми вносимо пропозиції до діючого земельного кодексу, бо насправді хочемо, щоб не було ні законодавчих перепон, ні інших на шляху до того, аби в нас тут було життя, аби тут працювали люди, аби виробництво робили сплату податків до місцевого бюджету. І як наслідок ми мали можливість робити зміни, зміни так бажані для нас усіх сьогодні.